Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Минулими вихідними рівняни запалили свічку пам'яті, адже в суботу, двадцять шостого листопада, в Україні вшановували жертв Голодомору. У Рівному вже традиційно пройшов мітинг реквієм поблизу Свято-Покровського собору. Там до символічного хреста діти поклали пшеничні колоски, а дорослі піднесли лампадки. Після цього у соборі відслужили панахиду за померлими у страшні роки геноциду українського народу. Адже в тридцять других — тридцять третіх роках ця трагедія пройшла чи не до кожної української родини. Далі пряма мова.
У мого чоловіка ще є жива бабуся, їй зараз майже дев'яносто років. Під час Голодомору їй було п'ять років. І загинули обидва її батьки. Просто померли від голоду. І всі її брати і сестри також. Вона лишилась одна.
Вона розказує певні історії пов'язані, ну, такі найбільше в пам'яті.
Вона пам'ятає, як її батько пішов за хлібом в місто
Один, два, три, один, два.
і не повернувся. Мати зійшла з розуму. Потім вона пам'ятає, як вона сиділа на печі, і прийшли сусіди, принесли щось поїсти і забрали її до себе.
Рівненщину відвідала делегація з Азербайджану. Для того, аби налагодити тісну співпрацю з Рівненщиною, в область завітала голова виконавчої влади Кабардинського краю Республіки Азербайджан Сабухі Абдулаєв зі своїм заступником. Під час офіційної зустрічі делегації з головою Рівненської облдержадміністрації Олексієм Муляренко йшлося про співробітництво в економічній та культурній галузях. Зокрема, обговорили питання авіасполучення між країнами, адже це вплине на зріст потоку туристів до обох регіонів. Водночас азербайджанська делегація висловила сподівання, що на Рівненщині будуть створювати нові санаторно-оздоровчі заклади, як в Моршині та Трускавці. На Рівненщині споживачі газу, які не користуються субсидією, заборгували понад шістдесят мільйонів гривень. Мова йде про понад сімдесят вісім тисяч домоволодінь. Нині, відповідно до правил надання населенню послуг з газопостачання, підприємство не має права продовжувати газопостачання тим споживачам, які не сплачують за газ у визначені терміни. За словами газопостачальників, виходом із такої ситуації є оформлення субсидії, допомоги держави, на яку може розраховувати більшість родин.
Такі ж можуть оформити цю державу допомогу і безробітні, а ще орендарі житла. Важливо знати, що відповідно до нової постанови Кабінету міністрів борг не є підставою відмовити споживачу у наданні субсидій. Натомість відключення та наступне відновлення газопостачання обійдеться боржнику у середньому п'ятсот гривень і лише за умови погашення заборгованості. У Рівному пройшов другий етап міжнародного бізнес-форуму «Велике Рівне Інвестпотенціал», спрямованого на популяризацію інвестиційного та економіко-бізнесового потенціалу Рівного і західного регіону в цілому. На форум завітали швейцарці, азербайджанці, турки та поляки. Свідченням ж того, що на Рівненщині комфортно працювати іноземним інвесторам, є те, що вони розширюють тут свій бізнес. Так, в склозавод «Консюмер Склозоря» цього року вкладено дванадцять мільйонів євро. У Рівненському районі введено в дію новий завод «Світовид» холдингу «Укртехнофос», на будівництво якого витрачено п'ятдесят мільйонів гривень інвестицій. Найближчим часом очікується відкриття найсучаснішого деревообробного підприємства «Українські лісопильні» у місті Костопіль. Перспективними для вкладення інвестицій на Рівненщині є також галузі туризму, деревообробна, агробізнес і нещодавно відроджений Рівненський аеропорт. Рівне ліпитимуть вареники для солдатів. Так місцеві волонтери «Дар допомоги армії Рівне» знову запрошують усіх на Андріївські вечорниці, що вже стали традиційними. третього грудня з дванадцятої години волонтери готуватимуть вареники для відправки солдатам на фронт, а також для реалізації на акції, присвяченій Андріївським вечорницям, яка пройде вже одинадцятого грудня. Усі зібрані кошти будуть витрачені на ремонт автомобілів, які придбані для виконання бойових завдань на передовій. Тож дарівці закликають рівнян приходити та допомагати ліпити вареники цілими родинами, не забувавши про вишиванки та хустинки. Із собою бажано взяти качалку, миску та ложку. Також для приготування вареників є потреби в салі, смальці, олії, цибулі, квашеній капусті, борошні та пластикових відрах з кришкою. Усіх охочих волонтери чекатимуть в їдальні номер один НУ В Г П по вулиці Чорновола, сорок дев'ять. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!